Коли індіанська дитина. З іншого боку, продовжує Франклін, втримати вдома білих бранців, яких звільнили з індіанського полону, було майже немислимо. <clears throat> За них їхні друзі носять викуп, ставляться до них з усіма з усією дбайливістю, щоб переконати залишатися серед англійців. Але за короткий час наш спосіб життя стає для них огидним, і вони ладні скористатися першою ліпшою можливістю, щоб потекти назад у ліси. Перевага, яку багато білих людей віддавали племінному способу життя, була проблемою, яка особливо тяжко проявилася під час прикордонних воєн у Пенсільванії в тисяча сімсот шістдесятому році. Роках. Навесні тисяча сімсот шістдесят третього року лідер індіанців племені Отава на ім'я Понтіак зібрав раду племен біля маленької ріки Екопсе поряд з колишнім французьким торговим портом у Детройті на території сучасного штату Мічиган. Постійний наступ білих поселень був загрозою, яке об'єднало індіанські племена так, як це ніколи не вдавалося зробити під час миру та процвітання. І Понтіак вважав, що за наявності достатньо широкого союзу він міг би відтіснити білих на території, які вони займали поколіннями або двома раніше. Серед індіанців були е, сотні білих поселенців, яких узяли в полон із прикордонних поселень та прийняли племена. Деякі з них були задоволені своїми новими родинами, а деякі ні, але всі разом вони викликали величезне політичне занепокоєння колоніальної влади. Зустріч племен координувалася гінцями, які долали до півтори сотні кілометрів на день і доставляли дари у вигляді поясів із вампум та тютюну разом з посланнями про термінове скликання ради. Пояси були розшиті бісером, так що, щоб навіть віддалені племена зрозуміли, зустріч відбудеться на п'ятнадцятий день Іскігамізіги Гізіс, місяця киплячого соку. Групи індіанців почували, кочували до Екорсе, Екорсе і таборували вздовж берегів річки, аж поки ранок того дня, що європейці називають двадцять сьомого квітня, старішини не почали йти через табори та скликати воїнів на раду. <clears throat> Вони вийшли зі своїх хатин, високі оголені фігури диких оджибве, із сагайдаками на спинах та з легкими бойовими палицями, що покоїлися в їхніх долонях, писав історик Френсіс Паркман століття по тому. Отави щільно загорнуті яскраве покривала, віандоти в розмальованих сорочках. Їхні голови були оздоблені пір'ям, а гетри прикрашені дзвіночками. Невдовзі всі вони сиділи на траві в широкому колі, ряд за рядом, похмуре і мовчазне зібрання. <clears throat> Понтіак славився своїм ораторським мистецтвом, і до кінця дня він переконав воїнів, що на кону майбутнє їхнього народу. Три сотні бійців виступили до англійського форту, а ще дві тисячі очікували в лісах сигналу до атаки. Після спроби захопити форт Потайки вони відступили, а відтак кинулись в атаку з бойовим кличем, оголені з кулями в зубах, щоб легше було перезаряджати рушниці. Спроба штурму була невдала, але невдовзі після цього війна охопила всі прикордонні території. Фактично кожен форт та укріплення від верхнього Аллегені до гірського хребта Блю-Ридж піддавалися нападу одночасно. Лебйов Вінанго, острів Прес, Лабаль, Сент-Джос, Міамі, Сохтонон, Сандаски та Мічілімакінак були захоплені, їхніми Їхні захисники винищені. Групи мисливців за скальпами розгорнули свою діяльність у лісах і нападали навіть на віддалені ферми та поселення, розташовані вгору та вниз по східному схилу. Вони вбили близько дві тисячі поселенців. Уцілілі тікали на схід аж до кордону з Пенсильванією біля Ланкастера та Карлайла. Реакція англійців була повільною, але непереборною. Залишки сорок другої та сімдесят сьомої бригади гірської кавалерії, які незадовго до того повернулися з воєнного завдання на Кубі, зібрали у військових казармах Карлайла і підготували до трьохсоткілометрового маршу на форт на Форт Піт. До них приєдналося сімсот місцевих ополченців і тридцять розвідників та мисливців. Горці мали захищати фланги колони, але це завдання майже одразу скасували, оскільки воїни постійно губилися в лісі. Командиром був молодий швейцарський полковник Генрі Буке, який вже мав бойовий досвід в Європі і приєднався до англійців, щоб просунути свою кар'єру. Його накази були прості – йти через Пенсильванію з сокирами, розчищаючи дорогу фургонам, і посилити Форт Піт та інші гарнізони, що перебували в облозі на кордоні. Чоловіків у полон не брали, натомість індіанські жінки та діти мали бути взяті в полон і продані в рабство. За кожен скальп чоловічий або жіночий, який білі переселенці ухитрялись зняти з індіанської голови, виплачувалася винагорода. Армія Буке вийшла з Карлайла в липні тисяча сімсот шістдесят третього року, за кілька місяців розгромила індіанців у Буші-Ран та підсилила Форт Піт у кілька віддалених гарнізонів. Наступного літа вони здійснили похід у саме серце індіанської території, долаючи по вісім кілометрів на день. Іноді шістнадцять. Армія Буке торгувала, торувала шлях, шлях крізь родючу рівнину, рівнину територію басейну річки Огайо. Вони проходили крізь великі масиви листяних лісів і відкриті савани, що зрошувалися незліченними, незліченними струмками та річками. Береги деяких річок протягом багатьох кілометрів були вкриті гравієм, що забезпечувало вільний прохід для фургонів із постачанням для колон. У лісах майже не було підліску, їх можна було здолати як пішки, так і верхи. Це був своєрідний край, крізь який вони подорожували. І в щоденниках Буке майже на кожній сторінці згадується природня краса цих земель. До середини жовтня Буке захопив річку Маскегам у глибині території племен Шауні та Делаварів. Індіанська делегація зустрілася з ним, щоб просити миру. Сподіваючись залякати їх, Буке розгорнув свої сили на сусідні галявини, шеренги військових з піднятими багнетами горців в кілтах, що вишикувались під своїми полковими прапорами, і десятки скаутів, що були одягнені так само, як індіанці, так впевнено спирались на свої гвинтівки, що це, мабуть, надзвичайно підбадьорювало європейського полковника в цій дикій місцевості.